Сторінка десята, параграф третій. Органи та системи органів тварин. Ви пам'ятаєте, що орган – це частина організму, яка розташована в певному місці і характеризується притаманними лише їй особливостями будови та виконуваними функціями. Органи, які спільно виконують в організмі певні функції, утворюють систему органів. У тварин є такі основні системи органів: опорно-рухова, травна, кровоносна, дихальна, видільна, нервова, органи чуття, статева, ендокринна та імунна. Злагоджена робота органів різних систем забезпечує в організмі тварин обмін речовин, рухи та взаємодію з навколишнім середовищем. Будова системи органів може значно відрізнятися залежно від виду тварини та способу її життя, але виконувані ними функціями загалом однакові. Які функції основних систем органів тварин? Опорно-рухову систему складають скелет і мускулатура. Скелет виконує захисну функцію, підтримує в певному положенні внутрішні органи. До скелета приєднуються м'язи, які забезпечують різноманітні рухи тварин. Травна система складається з органів, що забезпечують надходження, оброблення, перетравлювання їжі та всмоктування поживних речовин. Травної системи не мають деякі паразитичні тварини, як от стяжкові черви. Поживні речовини з організму хазяїна вони отримують через покриви. Видільна система призначена для виведення з організму кінцевих продуктів обміну речовин, надлишків води, солей та отруйних сполук. Дихальну систему утворюють органи, які забезпечують газообмін. Будова органів дихання залежить від середовища існування тварини. Багато мешканців водойм дихають киснем, розчиненим у воді. Для цього вони мають зябра, багато видів молюсків, ракоподібні риби. У мешканців суходолу органи дихання легені, у хребетних тварин і трахеї у комах. Дають змогу ефективно використовувати кисень атмосферного повітря. Деякі тварини здатні здійснювати газообмін через тонкі покриви тіла, дощовий черв'як тощо. Кровоносна система призначена для транспортування різних речовин, зокрема газів і поживних речовин, а також захисту організму від збудників хвороб і шкідливих речовин. У більшості тварин є спеціальний м'язовий пульсуючий орган – серце, що забезпечує рух крові по судинах. Кровообіг. У тварин є система для регуляції злагодженого функціонування всіх частин організму і для реагування на зовнішні подразники. Так, нервова система забезпечує швидкі реакції у відповідь на дію подразників, аналізує інформацію, що надходить від органів чуття. Вона також зберігає отриману інформацію, що дає можливість тварині використовувати накопичений досвід. У багатьох тварин нервова система має складну будову і поділена на центральну та периферичну. До складу центральної нервової системи хребетних тварин входить головний і спинний мозок. Головний мозок координує діяльність усіх органів та забезпечує складні форми поведінки.
Органи чуття тварин здатні сприймати певні подразники. Ступінь освітлення, а часто кольори і форму предметів сприймають органи зору, звуки – органи слуху, хімічні речовини – органи нюху тощо. З нервовою системою тісно пов'язана ендокринна система. Вона складається із залоз, що виділяють гормони та інші спеціальні біологічно активні речовини. Ці речовини разом з нервовою системою координують процеси, що перебігають в організмі. Імунна система слугує для захисту організму від чужорідних впливів, зокрема від різноманітних збудників захворювань. Статева система призначена для розмноження, відтворення собі подібних. До неї входять статеві залози, які утворюють статеві клітини.